Львівщина першою в Україні запровадила електронний квиток у приміських та міжміських автобусних маршрутах. Щоб скористатись послугою безготівкового розрахунку, потрібно на вході в автобус прикласти банківську карту, смартфон чи інший пристрій з функцією NFC до валідатора. Почекайте 2-3 секунди до появи зеленої галочки. Так система зареєструє початкову точку вашого маршруту – чек-ін. Валідатор видрукує квиток. У разі невдалої валідації на екрані з'явиться червоний хрест з приміткою відмови. На виході обов'язково прикладіть банківську картку ще раз до валідатора. Цим зафіксуєте завершення поїздки – чек-аут. Система автоматично рахує відстань та кількість зупинок, яку ви проїхали. Відповідно до цього стягує кошти. Якщо не зареєструвати час виходу, система стягне з рахунку суму до кінцевої зупинки. Якщо під час виходу з автобуса не буде мережі, система працюватиме в офлайн режимі та стягне кошти, коли покриття відновиться. У кожному автобусі є інформаційні плакати з правилами користування послугою. За допомогою QR-коду можна завантажити мобільний додаток для Android і iOS. У ньому відображається вся історія поїздок. Зокрема, можна глянути на час та місце посадки-висадки, перевізника, маршрут, а також фіскальний чек. Якщо у пасажирів є запитання чи зауваження щодо роботи системи, звертайтесь на гарячу лінію 0 800 300 844.